Всім слава Ісусу Христу! Багато читаю коментарів, багато просите поїхати до Наталі у Березів, поїхати до Наталі. Ну і як це не поїхати до Наталі? Як то? Слово підписників то закон. Приїхав я до Наталки з Іваном. Наталка має такі коні, ви вже всі бачили. Уче коні команді у верховій їзді. Це жеребець, жеребець Руслан. Ну він всі справив фест. Він фест всі справив. І їде кожен день практично, ні?
Та в лісі.
Їде кінь практично кожен день і мало що по нім видко. Взагалі нічого не продається.
Ні, поки що ні.
Ця пара суперова під роботу. Тут пару років назад би такої пари треба було пошукати, походити, де то знайти. Тут на любу виставку заходиш з цими кіньми і не. І як то? І сльоза з ока не тече. Устиду би не було. Коні гонорові. Це кобила Мальва.
Так, пік рік.
5 років, а жеребцеве?
Жеребцеві 6.
Жеребцеве 6. Я думаю, що наостанок Наталя нам покаже майстер-клас верхової їзди.
Так.
Кобила що? Кобила покрита фараоном.
Фараон.
Для чого кажу? Для того кажу, щоб люди знали. Бо колись може якесь буде лошадко, сі вроди би знали, що, куди, до чого. Бо багато є хлопців, що знімають кобили жеребні і не кажуть, по якому огірові жеребна. Треба казати, щоб люди знали, тут нема нічого страшного.
Це у нас талісмани мурік,
Це талісманчик, талісмановий рік
по Гермесу.
по Гермесу і по Мальві. Це перше лише в неї було, так?
Ні, друге.
Друге.
Осман. А це у нас Осман, це лошак мого брата. Але я його виховую.
Він, коротше, він у надійних руках.
Брат був на війні, і я його виховувала <laughs> ціле літо.
Це є лошак Росман?
Осман.
Осман. Лошак Осман. Такий вороний, вороний красень.
Чорний як тур.
Чорний, як вуголь. Це все лесе.
Є мазі. Є брат.
Це все лесе, лесе не такі всі в міру. Дуже гарна четвірка коней. Ну, трійка точніше, бо це на вихованні у Наталки.
Так.
Це Наталчиного брата Василя Лошак. Василь зараз захищає нашу Україну, а лошака віддав Наталці на виховання. Я думаю, що ти його віддресируєш так, як має бути.
Вже їхала верхи.
Пробувала?
Так, йому 1,5 року вже пробую.
Не багато, але пробувала.
Ну та то що багато таке, попробуй, знаєш, ну він вже розуміє хід. <clears throat> Цей, розуміє.
Боявся, боявся, але йшов.
То, певно, Руслан найбільше відбуває цей дресіровки <laughs> по верховій їзді.
Я. Мальва так ні.
Кому цікаво, слідкуйте за Наталю у Тіктоці, коні, Наталя Коні Березова. Багато Наталка там їздить верхи. Практично так можна сказати, як справжній досвідчений вершник, бо не кожна жінка так зможе поїхати. Я думаю, що і досвідчена так би не їхала, без сідла, без нічого. Але я вже видів, ти сідло маєш по ходу.
Маю, але я сідла була упала, та й тріщина в нозі з кобили.
О, видиш.
Так їхала.
То ліпше без сідла їхати.
Так.
Ну, бо то просто надієшся деколи на сідло і собі розчитуєш на одно. А як їдеш без сідла, трохи інакша, ну, реакція тоді виходить.
Бо Руслан, як я сідаю, то він чекає, поки я сіду, а Мальвіна ні, Мальвіна відразу ходить. Я щось забула, що то не Руслан.
Руслан ставиться поважно до жінок, тому він так чекає, причікує.
Так, так, Руслан чемний. А Мальвіна така.
Дуже красиві коні, гарно зав'язані хвости.
Мане.
Хвости хто в'язав?
Як ти думаєш? <laughs> Певно, що я.
Ти в'язала чи Іван?
Та можу дати майстер-клас.
Та? Ану покажеш?
Покажу.
Покажи, будь ласка, якщо можеш.
А ну, Іване, візьми.
Іван, потримай.
Бери.
Хлопці, дивіться і вчіться, майстер-клас, бо багато теж було такого, що покажіть, як хвости ув'яжете, що, куди, до чого. Зараз вам жінка покаже, як сі ув'яже хвіст.
Бери, бери, бери.
Брати гаки?
Йо, це бери, а це.
А ти тримай їх, бо вони
Будемо на Мальві. Руслане.
Пр, пр, дивіться, зав'язаний хвіст.
Я як уїжджу, так цілий день. Може ходити з хвостом і не розв'яжу.
Пр, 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 пр.
Руслане.
Чекай, я їх візьму за ліцку притримаю. Пр.
Бо то одні їжджуть по одному, а я собі по-другому, по-своєму.
Пр. Ну так, кожен собі. Пр.
Коли одні беруть та й уїжджуть таку петлю, а потім фіст і таку петрауцав. А я ні, я лишаю два пасма.
І я так теж навчився.
Та, беру фіст.
Лише те то цікавіше сі получає, бо гулька вгорі є.
Беру фіст, на кінці кручу гульку.
Дивіться, щоб ви, народ, розуміли, треба мати дуже...
Беру одну петрал, два рази обмотую. Тепер другу петрал два рази. І тепер ці петлі зв'язую.
І тепер вони у мене не розв'язують у мене цілий день. Я їду в ліс чи куди, то цілий день собі фіст, аж приїхаю додому і тоді розв'язую.
Що тако він собі може стояти і не. Бачили, народ. Кому буде цікаво, можете перемотувати, відмотувати, дивитися, переглядати, як сі зав'язує хвіст. І дуже цікаво виходить. Тут угорі така от цікава от сама оця гулька, так якби кіска заплетена. Дуже цікаво, так само у жеребця.
Я вже прала колоски,
Ти любиш це.
його мою чим сидіти.
То я вам скажу, що щоб зав'язати хвіст, треба мати дуже міцні руки. Та, ну, кожен так не зможе зав'язати.
Я вже в лісі підкачалася.
Чесно, то <laughs> підкачалася в лісі. Так?
Йо.
Наталка займається, ну, кіньми дуже, дуже серйозно, старається займатися і розвести щось серйозного, ну, гарного хоче.
Розвести таке, головне, що люблю їх та й.
Так, і ну, першим ділом це любов до коней.
Та, любов до коней.
Бо, ну, хто нас розуміє, той розуміє. Хто має коні, хто це любить. А по-другому не кожна жінка так, ну, взагалі так толк знає по конях, так говорю, як воно є.
Тепер чоловіки всі вдома сидять, жінки їздять за рулем.
<laughs> Тепер не так, ну, не кожен чоловік так зможе сісти, чи верхом поїхати, чи фіст зав'язати, чи впрягти,
Та я і в фіру їду, і десь щось комусь привезти я собі їду.
чи кобук у лісі зачепити.
Фіру.
Ну, це не кожен буде.
Чоловік рубає, я кигаю. <laughs> Бігаю.
Це повага таким жінкам, котрі допомагають своїм чоловікам, виховують гарні коні. Це є дуже велика повага, бо тому що таких жінок є дуже мало. У мене багато є знайомих жінок, котрі теж люблять коні, але на такому уровні, як займається Наталя, то я думаю, що нема. Дуже, дуже красива нарядна пара. Нарядна пара коней. Мальвіна і Руслан.
Руслан. Руслан чемний, Руслан добрий.
Та він жеребець взагалі такий адекватний, що.
Так, такий. Він так важіє, Наталя собі не стати. А ці так іде, що може перевернути. <laughs> Але він такий чемний.
<laughs>
Я постійно люблю лише ним їхати. На рідко такого. А як у парі, то їду, а само.
Ну, бо веш, він більше тебе знає. Гарні такі закарпатські кантарі. У Наталки бомбони хто робив?
Я.
Сама робила.
<laughs> Так, я все.
А ці, так як у нас, ну, хто як каже, капейстра, кантарі вже тепер кажуть, брукінки, так по-давному наші діди казали. Брукінки, файні брукінки закарпатські. Лише у неї є тут.
А він відорвав десь.
А, відорвав. Бо я думаю, що дві однакові були.
Я у неї то були перехрестені, а вони то повідривали, то я вже так перейшла на другий бік, <laughs> на свій бік вже. Як мені
Гарні брукінки закарпатські, шкіряні, китички, все як має бути.
Красиві, красиві коні, красиві господарі. Гарно, кругом гарна природа зараз. Туман, осінь. Дуже, дуже красиво. І цей. І
Бігом.
треба їхати частіше, провідувати.
Чекай, а я не буду йти.
Так. Фірмінний номер Наталії. Дивіться, що ці жінка виробляє.
Не скоко. Є. Є.
Вона божечку, їй не дай їсти, а потім.
Любить коні і все. І це є в крові, я такий самий, і таких нас багато є. І ці пара коней стоячи. Я кажу, це не кожен досвідчений вершник таке може зробити. Я розумію, там їхати в сідлі такого подібного плану, але так як їде зараз Наталка, стоячи на двох конях.
Є.
І дивіться, як вони всі йдуть.
Є. Іща.
Як вони йдуть, нога в ногу стараються йти.
Є. Є. Є.
Коні дуже від <clears throat> цей. Ну, вивчені, віддресировані, що щоби так вести, щоби так відчувати і так вести, йти нога в ногу, то це великий труд і велика праця над цим.
Є. Є. Є.
Це все Наталка старається для вас показати, беріть приклад.
Добре.
І беріть приклад з такої жінки і стреміться до більшого. Хто пробує, хоче навчитися, щось може комусь якась консультація потрібна, звертайтеся до Наталки, заходіть у TikTok, Наталя Коні Березова, подивитеся всю інформацію, яку буде потрібно.
Та.
Давай дуба.
Гарна пара. Гарні мають переди коні. Пара така, кажу, як має бути. На любу виставку можна зайти і не повстидатися.
Гай.
Гарні розколені зади.
Є.
Кістка груба у коней.
Є. Гай.
Повага, я кажу, повага і не одним словом повага. Тисячу слів такій жінці, котра так займається, ну, можна сказати, практично на професійному уровню верховою їздою і виховує гарні коні. Я думаю, що ми навесні, може, і швидше вже покажемо, який талісман вже йде з цим.
Ой, коби вже до того.
Чекай, як то він це називає?
Талісман.
Талісман.
Ні, ні, той другий.
З Османом.
Асман.
Осман. Що вже ті два будуть так іти у купі стоячи. Але я уверений більше, ніж на 100%, що Наталка дасть ради і їх так научить ходити. Талісмана це точно.
Талісмана точно.
Талісмана точно. Я думаю, що він з Русланом всі у парі навчить так ходити.
Вона б не кусала.
Я думаю, що цей.
Ні, ні, ні.
Що, ну, він його знає, що воно хіба вже знаєш по тому, там пізніше, коли вже той буде такий під 2 роки, знаєш, конкуренцію може жеребець до жеребця почути.
Так, я просто бою, не була конкуренція.
Так, що, ну, що буде чути старий, так як скажемо, проти молодого буде чути конкуренцію і тоді щось може цей.
Він
А так в загальному, я думаю, що все добре буде.
Руслан дуже сі боїться за свою жінку. <laughs> Вона ніхто не брав.
<laughs> Отакі гарні коні. Кажу ще раз господарі. Наталі дякую за проведений час, за увагу, що знайшла час приділити для нас усіх.
Та зараз тут дві ноги на дибі.
То ми для Тіктока знімемо. Чи пробуєш тепер?
Та тепер пробуй.
Давай, пробуй тепер.
Вже все вкупі.
<laughs> Все буде вкупі. Коронний. Це коронний номер.
Йо.
А кобилу береш геть?
Йо, бери кобилу. Що, дивись, дивись.
Я кажу, це не
Вах!
кожна жінка так зможе.
Є!
Це фірмінний номер Наталії.
Вах!
Жеребець на ДБ. О! Фест.
Вах!
Весь.
Вах! Вах! Вах!
Забув.
Є!
Він найбільше кого відбуває дресировки.
Вах! Вах, Руслан! Гай! Гай!
А скажи мені, що ти там йому говориш?
Вах!
А, вверх.
Гори!
Ну я чую, що ти до нього говориш, знаєш, але не цей, не.
Є! Вах! Вах!
Десь він практично по словах.
Є! Є! Забери. Є! Вах!
Ва!
Руслане!
Є! Ва! Добре, не хочу вже.
Ні, та він і так сі здоймав, слух. То не кожен.
Та він поправився трохи, тільки жив.
Не кожен жеребець так буде здойматися на диби. Ну, по команді. Це кажу, великий труд і велика повага.
Я давно його здіймав, бо то вся робота, робота. Та й.
Скажи котрого, ну, з усіх коней, котре найбільше ти любиш?
Оце мій любимий.
Це любимчик.
Зараз вона якось була кобила, чорна така, як цей Осман, теж, то називалася Руслана. І потім я так її любила, вона скакала через перешкоди, теж здіймалася зі мною.
Ну,
Дуба так все робив.
І так її любила, і потім одного прекрасного дня параліч мав.
ну,
Охвати не дістав.
Упала в стайню на задні ноги.
Охвати
буває, це таке, це як охват, ну, паде кінь, та й все. Це, ну, мусить так бути, хто тримає, той розуміє, є втрати і є до котро.
доходи.
Так, є відходи, є доходи, це хто любить і просто завела Руслана.
Втратила Руслану, а завела Руслана. <laughs>
Аби тобі Руслан був здоровий
Куди?
і би ще багато, багато років виконував твої команди і забаганки, як кажуть.
Так. Я, Руслан, поки я, поки Руслан. <laughs> Руслан ні. Я тут можу продавати, всі решта Руслана точно ні.
Не.
Руслан у мене.
Кобилу ні.
Іван любить кобилу собі, ти любиш Руслана і коротше, пара така, як має бути, і непродажня.
Так. А потім Іван любить мене. <laughs> І все по колу.
<laughs> Ви собі чоловік жінку, плюс собі маєте по любимому коневі, і тут все, і тут більше нема що говорити.
Кожен собі має своє.
Так, кожен має своє.
Ну, має ще кози, вівці, корови. <laughs>
Ну, та це понятно, що господарка ще є, крім коней.
Іван любить більше вівці, а я кози.
Ну, хто що?
<laughs> У мене кози. Ми собі порозділювалися.
Правильно, і кожен стає робити собі свою роботу. Той зробив своє, той зробив своє. І...
Що він кричить на мене, що там пахне файно. <laughs> Не, баран не пахне. <laughs> У мене там трохи Шанель. <laughs>
Нічого.
Нічого тут дух є, дамський дух є.
Та. До мене вчора
Є, Руслан, давай, ще проїдемо.
швагро повернув.
Є.
А я якраз тримав балончик запах кнура, знаєш, що йшов льоху запліднювати.
Є.
Ти ков Юра, ходи, я кажу, я тобі духів пшикну, ти його фошнув темно.
Ой, він я.
Я Руслана.
Він пішкнив, він се поправив.
Я кажу, він поправився, фес сі поправив. І при тому рахую, що він кожен день у роботі.
Да.
Бо не годні бігати <laughs> дуже. Але бігає, бігає.
Ну, тобі треба цей, тобі треба якогось спортивного рисака.
Спортивно.
Йо.
О, рисака, я казав, що такого треба купити.
Кінь тяжкий, де кінь годен бігати так, як рисак.
Рисака треба.
Але про то на нім легше їхати без сідла, бо кінь широкий, довгий.
Ну, а потім <laughs> ще рано встати з ліжка <laughs> після такого широкого.
Та.
То трохи кишко. Але то як привикнеш, то їду.
Так, привикаєшся ти. Я теж їхав весною, там, ну, чоловік подзвонив, що кобила вже ребелася, ти їхав парувати. Я думаю, це у своєму селі. Він каже, аби я з цим лощем не кучував це лоще. Приїдь, каже, огіром цей. Я як сі проїхав, я знаю, ну кілометрів може 3. Як проїхався, я другої днини, я не годен ходити. Та, судово литки так мене пекли.
То все боле.
Та що ти? А він ще туди як ішов, ішов, а від така він, знаєш, уже на емоціях, як от реже носинем. А я сі общипаю, би я не впав.
Несе там, нервуєшся. Нервуєшся, так.
Та, то цирки були.
А я Мальвіну відогнала у Печеніжин, то їхала верхи, потім ще Штефану відогнала у Печеніжин, їхала верхи, потім мусила ще дві забирати додому.
Ну.
То десь 7-8 кілометрів.
Та й цю ти забирала, коли я привозив, як воно, чекай, як воно се називає?
А ту, як то вона, Джевеліну.
Джевеліна. Ну, Джевеліну я привіз на низ, рахуй, знизу на полонину ти поїхала верхом.
Мені ще ніхто не їхав.
Тоді був перший раз. Так що, шановні друзі, глядачі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Побільше лайків, коментарів.
Юрко має їхати.
Так, я буду частіше приїжджати. Всім гарно дякую, всім до побачення. А вам здоров'я і натхнення.
Дякую.